Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами на прямому зв'язку Богдан Петренко, начальник відділення комунікації сорок восьмої окремої артилерійської бригади, Харківський напрямок. Слава Україні!
Героям слава.
І дякую вам за те, що знайшли для нас час. Маємо таку інформацію, що нещодавно сорок восьма бригада відзначила річницю створення. З цим вас вітаємо. І питання від мене: як святкують артилеристи?
А, власне, знаєте, на, на війні воно і не святкується зовсім, тому що ми всі розуміємо, що на війні це просто дата, одна із дат, яка в нашому календарі. А, звичайно, приходять привітання, звичайно, приходять письмові привітання, приходять якісь там грамоти, подяки до свята, у нас прийнято до свят надавати грамоти. А, але в цілому, ну, сказати, що був якийсь там надзвичайно святковий настрій, я не можу сказати, тому що, ну, самі розумієте, війна в країні і зараз не зовсім до цих свят. Але, в принципі, найголовніше, що о, ми привітали і своїх о, бійців, о, привітали всіх, тобто, ну, власне, е, такі, знаєте, заходи з приводу там поїздки, там, два, до розрахунків, до якихось, вони все-таки надзвичайно важливі, бо ну, це, власне, мотивує, це завжди мотивує бійців. Але, ну, <laughs> щоб ви розуміли, що такі поїздки, вони можуть відбуватися і незалежно від того, день частини це чи не день частини, бо ми всі розуміємо, що постійно треба їздити, постійно треба відвідувати наших хлопців на вогневих позиціях, для того, щоб їх мотивувати, для того, щоб вислухати, вислухати з перших вуст, що там відбувається. Бо, ну, знаєте, от, ну, я, наприклад, про себе можу сказати, що я як прес-служба, ми, мабуть, найменш військова організація в армії, тому коли я приїжджаю, хлопці, мабуть, сприймають, не, не сприймають мене так формально, і, відповідно, от які там накопилися питання, то я, в принципі, можу це почути і, відповідно, проаналізувати і спробувати, звичайно, вирішити ці питання.
Богдане, то яку річницю ви все-таки відзначили?
Ну, я думаю, що це не секрет, тим більше ми про це написали у Фейсбуці, це, це лише друга річниця. Тобто, знаєте, якщо, ну, от, якщо дитина в два роки там вчиться ходити ще, ну, от, вчиться говорити вже, то а, найцікавіше, що ми от вже починаємо писати історію. Точніше, ми вже пишемо історію, історію України, історію захисту Зрозуміло, що два роки це, можливо, і не такий великий термін для, як для військової частини, але е, маємо розуміти, що в нас є частини, ну, звичайно, є традиційні, з досить довгим періодом, які існують, а є частини, які створилися вже після нас. Тобто, от, тому ми, я не можу сказати, що ми наймолодша частина в силах оборони, але тим не менше, за ці два роки дійсно був пройдений досить таки важкий шлях, тому що це новостворена частина, тому що створювалася частина, частина набирала особовий склад, частина отримувала техніку, частина отримувала гармату і, звичайно, йшла в бій. Знаєте, як це, мабуть, як в міф, міфах про Другу світову, коли там з параду йшли на захист, то у нас, ну, майже так само відбувалося. Тобто створювався якийсь підрозділ, він проходив злагодження, він проходив навчання злагодження і відразу відправлявся на бойові дії, і потім вже йшов другий підрозділ, та третій підрозділ. Тобто це не було так, що ця частина створилася і лише тоді вона виїхала на, на захист. Тобто створився один підрозділ, поїхав, інший підрозділ створився, поїхав. Тобто відбувалося так на, на таке напрацювання, таке поступове заповнення, скажімо так, лінії бойового зіткнення сорок восьмої артилерійської бригади.
Про ситуацію на Харківському напрямку хочу вас розпитати. Два тижні тому ви сказали Суспільному таке. У селищі Дворічна на сьогодні для росіян спостерігається kill zone. Це зона, де відбувається найбільше знищення будь-якого особового складу. Наголошую на особовому, бо техніки нема. Досить складно говорити про якийсь контроль з боку росіян, оскільки в них досі погано виходить перекидати навіть особовий склад в селище Дворічну. Це через річку Оскіл, яка східніше Дворічної. Що зараз відбувається? DeepState показує просування ворога і захоплення цього селища. Щойно перевіряв.
А, власне, на, на сьогоднішній момент Дворічна залишається kill zone, тобто дворічна, дворічність. Що таке kill zone, мабуть, треба пояснити.
Угу.
Це там, де от якраз відбувається це найбільше знищення росіян, найбільше ураження. Росіяни на сьогоднішній момент дійсно намагаються розширити свої плацдарми, які вони на сьогоднішній момент мають на західному березі, утримати, розширити. Це стосується не лише Дворічної, це стосується і тих сіл, які йдуть уже на північ від Дворічної, тобто, ну, це не нова інформація, росіяни намагаються там розширювати свої плацдарми. Для чого це здійснюється? Для того, щоб, знову ж таки, це йде до, до тої відповіді моєї, яку ви процитували, для, для, тому що в них немає техніки, в них немає можливості перекинути техніку на західний берег річки Оскіл, у них немає можливості побудувати переправу. І на сьогоднішній момент дійсно в нас всі штурми, вони відбуваються, російські штурми, вони відбуваються виключно е, з із залученням особового складу. Були, до речі, випадки, коли росіяни перекидали, от знову ж таки, тобто вони особовий склад перекидають на гумових човнах, і вони перекид... спробували навіть перекинути е, мотоцикли. І от були такі банзай-атаки на мотоциклах, але ну, знову ж таки, вони були невдалі і, ймовірно, мотоцикли закінчилися, тому що ми місяць вже не спостерігали. Тобто було там декілька випадків, один, ну, можна на пальцях однієї руки порахувати, скільки таких випадків було, тобто це вдалося перетягнути якісь там мотоцикли. Але після того все це продовжувалося якраз в за допомогою, виключно за допомогою особового складу. Тобто вони кидають особовий склад і, повторю, от дивіться, тобто навіщо їм техніка потрібна? Техніка – це не лише механізована для того, щоб перекидати, для того, щоб вести наступ, бо на сьогоднішній момент, і ми бачимо це по території всієї України, наступи відбуваються за допомогою в основному саме особового складу, тобто за допомогою штурмових таких груп. Техніка потрібна для того, щоб підвозити, здійснювати забезпечення. Тобто одна справа, коли цей особовий склад пройде до лінії зіткнення один кілометр, да, а інша справа, коли йому треба йти там десять кілометрів, долаючи перешкоди у вигляді річки Оскіл, і потім знову ж таки рухатися по плацдармам, які мають росіяни. Все це, все це відбувається під спостереженням сил оборони. Знищується, звичайно, най, найбільше знищується саме от на, під час переправ, бо ну, росіяни от, вони вирішили, що вони будуть переправлятися там гіпотетично в одному місці, от вони в одному місці всі переправляються. Ну, зрозуміло, що більш, більшість переправляється, зрозуміло, що вони шукають інші місця. Ми також відслідковуємо річку Оскіл по всій довжині лінії зіткнення. Але от переважна частина в одному місці. Ну, це говорить просто, що їм з особовим, з став, ну, от таке ставлення у них до особового складу, тобто до людей, розхідники. Тобто вони сприймають їх як розхідники. Вдалося дойти – добре, не вдалося, ну нічого, баби що наражають. Тобто в них немає проблем, ймовірно, немає проблем із особовим залученням якраз саме людей. Вони більше бережуть техніку, вони більше бережуть бойові машини, вони більше бережуть, ну, все, все, що, скажімо так, має фінансову цінність, мабуть, і все, що необхідно виробляти. А людей вони не бережуть. Зовсім на відміну від сил оборони, які намагаються все-таки зберегти особовий склад.
За принципом Жукова, ви, напевне, хотіли сказати. Давайте підсумуємо, тож наскільки контрольована є ситуація от в тому селищі Дворічна?
Вона є повністю контрольована з, е, з боку ураження, з боку ураження саме нашими силами. Тобто, е, повторюся, якщо росіяни, наприклад, е, проходять цей маршрут смерті від того місця, де їх там довезе машина, да, і вони там шурують пішки там декілька, ну, скажімо так, півтора десятки кілометрів, їм необхідно десь заховатися. Тобто вони можуть ховатися там в будинках, в підвалах, в якихось там лісах. І все це, ну, тобто все це відслідковується. Тобто відбулося там людину, людьми назвати їх складно, а заховався, наприклад, там російський військовий в якомусь підвалі, зрозуміло, що туди буде нанесено ураження. Ну, але це вже все буде залежати вже, оскільки там людей заховалося, тому будуть залучатися або еф пі ві, або будуть залучатися артилерія. А, повторюся, Росі... е, не можу сказати, що просто, тому що е, Росія постійно залучає особовий склад. Постійно, знаєте, як це Путін сказав, там, де ступив русский солдат, нога русского солдата, там от, це Росія, да, от тут відбувається якраз це, що дуже багато ніг потрібно покласти для того, щоб подолати цей, цей проміжок. Тому з ногами якраз росіяни, ніг якраз росіяни не, не шкодують. І вкидають, штурми йдуть, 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 йдуть. Тому от саме в цьому ситуація, мабуть, складна. А от те, що вони знищуються, це, мабуть, говорить про те, що вони контрольовано.
Зараз незрозуміла ситуація відносно постачання зброї зі Штатів. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна на робочих рівнях з'ясовує зі США деталі щодо постачання військової допомоги після повідомлення про призупинення поставок. Якщо все-таки постачання припиниться, чи вплине це на вашу бригаду?
А, ви знаєте, ми сподів... ми, по-перше, ми сподіваємося, що постачання не припиниться, бо ми розуміємо, яку роль відіграє Україна у, у захисті тих цінностей, які в тому числі і підтримують Сполучені Штати, це демократія і свобода.
Звичайно.
Ми розуміємо, що Україна на сьогоднішній момент це вона стримує поширення тиранії на основу демократії, точніше на базу демократії, це Європу. Тому ми сподіваємося, що і Сполучені Штати, і Європейський Союз будуть продовжувати підтримувати Україну в, в нашій спільній, до речі, боротьбі проти тих сил, проти тієї системи, яка намагається наплювати, яка намагається розтоптати демократію, свободу, права людини, тобто ті цінності, які для нас є головними на сьогоднішній момент. Що стосується безпосередньо нас, то ми розуміємо, що це, можливо, якось там і ускладнить ситуацію, але знову ж таки найголовніше – це внутрішній стимул для кожного бійця, тобто це бажання захищати свою країну. Ну, тобто головне – це не гармата, головне – це те бажання самих людей захищати свою країну і їхнє розуміння їх власної відповідальності за те, що буде після них. Тому я думаю, що все буде добре.
Пане Богдане, якщо це, звичайно, не військова таємниця, то ж є можливість зам-, замінити деякі, наприклад, гармати, які у вас працюють на патроні, скажімо, по-простому, американському, на щось наше, якщо раптом вони перестануть давати нам снаряди.
А, ну, ви знаєте, у нас із, ми працюємо на сто п'ятдесят п'ятому натівському калібрі, тому я думаю, що інші країни НАТО не припинять нам, нам, нам допомогу і, відповідно, і я думаю, що навіть от гіпотетично уявімо цю ситуацію, да, про яку ви говорите, що я думаю, що в цьому випадку Європа, якій загрожує, якій загроза ця ближче територіально, вона, мабуть, і ймовірно буде вимушена посилити постачання і снарядів.
Зрозуміло. Зрозуміло. Після останньої нашої розмови, чи змінилась тактика ворога?
А ви знаєте, особливо тактика не змінилася, тобто, ну, продовжуються ці штурми за допомогою піхоти, продовжуються спроби розширити плацдарми. З останньої нашої розмови, мабуть, відбулася одна спроба все-таки побудувати той міст, про, не пам'ятаю, чи я говорив там чи ні, от в них були спроби спочатку побудувати міст для важкої техніки, там цвинтар створився техніки, і не, не було цих спроб там цілий місяць.
Понтонний.
І тут зненацька вони підкотили там машину для того, щоб відновити. Можливо, просто перевіряли, чи перевіряємо це місце, чи ні. Ну, власне, в результаті в них мінус одна машина. А, тому я думаю, що навіть якщо ці спроби відбудуться, вони будуть всі множитися на нуль. А, і фактично вони ні до чого не призведуть. Це розуміють, до речі, росіяни, от саме тому вони і намагаються поглибити ті плацдарми, які ми маємо, для того, щоб зменшити можливості для ураження, для сил оборони саме цього, цих місць, де вони намагаються побудувати переправи.
Ну що ж, пане Богдане, ми дійшли до нашої рубрики «Історії з фронту». Ви знаєте суть цієї рубрики, ми вже з вами проходили. Чи є чим поділитись з нашими радіослухачами?
А, ну, власне, знаєте, от мені, е, мабуть, я свою історію розповім тоді, е, бо мене коли мобілізували, мене мобілізували, я приїхав в військову частину якраз з транспортом, бо не секрет, що транспорт теж мобілізували. Це транспорт була маршрутка, е, яка возила мене на роботу, ну, тобто довозила мене фактично до метро на роботу. А, і от, ну, знаєте, висіла ця якраз ще табличка на ній довгий період часу, тобто вона, я був в частині, потім я поїхав на літнє бойове зіткнення, от якраз ця табличка з місцем призначення висіла на, на цьому, на цьому мікроавтобусі, і вона постійно, знаєте, як якор, як якорила мене, ну, ніби тут стримувала і піднімала певний настрій, що тут далеко там за декілька сотень кілометрів від дому ходить маршрутка, яка колись возила мене на роботу.
Ну що ж, дякую. З нами був Богдан Петренко, начальник відділення комунікації сорок восьмої окремої артилерійської бригади з Харківського напрямку. Слава Україні! Героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.